Друзі, ми з вами вже дуже добре попрацювали, а тепер я запрошую вас разом зі мною ближче познайомитися з такою цікавою професією, яка називається космонавт.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. А про що це лічилочка, діти? Ми з вами сьогодні будемо розмовляти про чудовий, загадковий і далекий космос. А космос – це давня мрія багатьох хлопчиків. Раніше ця мрія була недосяжною, а сьогодні космонавт – це відома професія. Минуло багато століть, перш ніж людство знайшло спосіб подолати земне тяжіння і піднятися в космічний простір. Згадаймо казки і легенди, на чому літали казкові герої. На ступі, на килимі літаку, навіть на кораблеві, так? Уявляєте, ще кілька століть тому ніхто не здогадувався, що найзручніший транспорт для перельотів – це ракета. Першим, хто побачив у ракеті можливість винести людину у міжпланетний простір, був учений Константин Ціолковський. Його називають батьком космонавтики. Завдяки його науковим роботам людство змогло вийти в космічний простір. Щоб створити першу ракету, знадобилося працювати вченим, інженерам, льотчикам і робітникам. А хто ж був першим у світі космонавтом? Сонячним днем дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року стартував перший в історії космічний корабель із людиною на борту. Це був Юрій Гагарін. Він пробув у космосі лише сто вісім хвилин, облетівши лише один раз навколо Землі. Відтоді минуло багато років. У космосі побували космонавти багатьох країн. Чи знаєте ви ім'я українського космонавта? Так, це Леонід Каденюк. Діти, давайте поміркуємо, яким має бути космонавт. Чи має в нього бути міцне здоров'я? Так. Має він бути боягузом? Ні. Він має бути сильним? Обов'язково. Чи має він бути сміливим? Так. Можливо, він має бути розгубленим? Ні, він має бути уважним. Він має бути витривалим? Так. Чи, можливо, він має бути слабким? Ні, правильно, молодці діти. А тепер давайте спробуємо запам'ятати планети Сонячної системи. По черзі назвемо всі планети. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Молодці!
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в космос вирушив космічний корабель «Восход-два». Космонавт Олексій Леонов першим вийшов у відкритий космос. Він залишив кабіну і відплив від корабля на п'ять метрів, утримуваний тросом. Він кілька хвилин знімав на кінокамеру корабель і нашу Землю. Для цього дійсно потрібно бути дуже сміливим і сильним.